Взимку Прикарпаття усе частіше відвідують зірки. Місцем відпочинку поп-ідолів стає гірськолижний курорт «Буковель». Окрім відпочинку, артисти ще й встигають дати свої концерти. Одним із тих, хто обрав місцем відпочинку наш край, є відомий співак Коля Серга. Минулого тижня він виступав у нічному клубі «Бука», а вже за два тижні співатиме для коломийської публіки у «Секторі». Зустрічалися із виконавцем наші журналісти.
Коля Серга вважається екстравагантним артистом. Він всіх здивував ще на фабриці зірок. Саме тоді на незвичайного юнака з Одеси звернули увагу прискіпливі члени журі. Як результат, вдале просування і у самій фабриці, і участь у юрмальській новій хвилі. Саме участь у цьому заході зробила із співака справжню зірку.
Я никогда не задумывался о том, нужна мне фабрика, не нужна. Я пришел для того, чтобы просто как бы показать себя, простебаться. Я не думал, что меня возьмут, потому что я никогда, ну, собственно, не занимался там какими-то вокальными упражнениями, я никогда не занимался подобным направлением. Ну, песни там начинал писать, там буквально там за два месяца до того, как пошел на фабрику. Пришел, написал стебную песню, пытаясь в сатирической форме рассказать, что здесь происходит. Но меня взяли. Любой этап — это то, что должно было случиться. Поэтому, э, это, но так как мы говорим о Юрмале в прошедшем времени, то это пройденный этап. Оно должно было случиться, оно случилось.
Какой будет э, следующий этап?
Следующий этап. Посмотрим. Я не знаю, пока мы вот работаем над, над тем, чтобы найти некий бриллиант, огранить э, из нашего творчества и выдать его на поруки людям, на поруки человеческого э, восприятия, потому что зачастую мнение артистов и мнение потребителей очень не совпадает.
Хоча насправді співак себе не вважає зіркою. Він каже, що для нього спів – це звичайна робота. Та й загалом його гурт «Зе Коля Серга» є хуліганським, тому і його учасники – люди непрості. Донедавна працював із Колею і коломиянин Павло Петренко. Однак зараз їхні шляхи розійшлися, каже співак.
Знаете, это очень, очень хороший распространенный ответ, который я часто встречаю, потому что не сошлись характерами. <laughs> Мне нравится тут очень коротко и, и непонятно.
Вообще, талантливый человек был?
Да, он довольно талантливый, если бы ему немножко побольше о, силы воли и умения себя заставлять, то ему бы цены не было. А так он музыкально очень талантлив.
чотирнадцятого лютого, у День Святого Валентина, Коля Серга приїде до Коломиї. На запрошення директора нічного клубу «Сектор» Михайла Донченка артист співатиме для коломиян та гостей міста. Це буде, за словами артиста, романтична вечірка.
Привет, ребята. Ответный привет вы, вы мне можете передать на концерте, который произойдет четырнадцатого февраля. Я не знаю во сколько. Это будет несколько интимный концерт, каким он и должен быть на четырнадцатое февраля. Это будет концерт без музыкантов. Я приеду сам с гитарой, и, и мы с вами будем говорить по душам. Желательно девушке. <laughs> Вот так вот. Маленькое пожелание в конце.
А на гірськолижному курорті співаку та його артистам вдалося відпочити та підкорити собі гірські схили. З Буковелю Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».